Шановні депутати, сьогодні змінилась повністю країна. По-іншому жити вже не буде. І я гарантую вам те, що все буде робитися чесно. Програма буде в нас. Зараз треба країну вивести, Кіровоград вивести із програми. Зараз створити неможливо через те, що ви знаєте, де ці гроші, ви знаєте, який у нас бюджет у місті. З ним треба працювати, треба наповнювати. Програма, я вам обіцяю, що наші підприємства будуть працювати, все зробиться для того, щоб вони працювали через по одній простій причині. Все буде чесно. Треба переглянути всі програми, ті, які зараз були прийняті на бюджеті дві тисячі чотирнадцятого року. Перезробити перерозподіл на ті програми, які нам потрібно сьогодні. А потім треба в першу чергу навести порядок, дійсно законність. І сьогодні люди прийшли, вони законно прийшли до, до вас. Вони сказали свою точку зору. Їх ніхто не запрошував, вони сказали своє бачення. Ви його ігноруєте. Я вам гарантую, все буде робитися чесно, все буде робитися прозоро, відкатів ніяких, я вам гарантую, не буде в цьому місті. Ніхто не буде випускати на бані по триста тисяч, коли в людей дахи закриті, в них до бані вдома, їм не треба в баню йти. Не треба нам будувати мільйонні забори. От кого ми Володимир Ковалівський, все життя він простоїть. Цього не буде, я вам гарантую. Коли ми будемо працювати, кожна копійка буде йти в роботу. Оце я гарантую. І якщо протягом місяця або двох, скільки дасть мені громада, якісь не буде якихось кардинальних зрушень, я покладу, я вам положу руку на серце, те, що я, мені, я за цю посаду не тримаюся. Я єдине, що хочу зробити, те, щоб наша країна, наше місто, наша держава жила нормально. Зрозумійте одне, люди змінилися. Я навіть з тими людьми демократичними говорив сьогодні. Вони кажуть, а там відкати, а те. Немає цього, не буде. Люди інші. Нема продажних, немає, не буде їх. Недаром люди положили свою, свої голови склали. Оце я вам гарантую. Чесність влади, прозорість влади і підзвітність влади. Влада має контролюватися. Більше я вам зараз гарантувати не можу. Про наслідки своєї роботи я прозвітую громаді і вам разом в такому. І якщо будуть якісь негаразди, я готовий скласти в себе всі повноваження. Чесність і прозорість. Оце моя програма.